У терапевтичному відділенні Павлоградської міської лікарні номер один щодня працюють із пацієнтами, які мають широкий спектр захворювань – від серцево-судинних до проблем із органами дихання чи травлення.
Моя робота спеціалізується на загальних захворюваннях, тобто ми у своїй роботі охоплюємо патології серцево-судинної системи, шлунково-кишкового тракту, органів дихання, тобто майже всі системи в організмі людини, тобто всі загальні патології ми лікуємо тут, в нашому відділенні.
Найчастіше сюди звертаються пацієнти похилого віку. Багато з них мають по кілька хронічних хвороб і потребують постійного контролю.
Кожен має багато хронічних захворювань, тобто найактуальніше питання – це ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, серцева недостатність, цукровий діабет. Дуже багато з початку року, після того, як місто почало приймати багато переселенців, внутрішньо переміщених осіб, дуже багато патологій з органами кровотворення пов'язане, дуже багато анемій. Тобто в цьому плані у нас більш активна робота була у цьому році.
Ще одна поширена проблема – самолікування. За словами лікаря, нині цим займаються навіть люди старшого віку, які знаходять рецепти в інтернеті та випробовують їх на собі.
Зараз у цифровий, цифрову еру, так би мовити, дуже багато людей навіть похилого віку, да, вміють користуватися гаджетами, смартфонами, вони все знаходять в інтернеті, все у вільному доступі, але вони в більшості своїй не розуміють, чи потрібно це призначення, чи актуальне дозування препарату в той чи іншій мірі. Ну, тобто вони люблять експериментувати, якщо чесно.
У лікарні кожен пацієнт проходить стандартну процедуру госпіталізації. Спочатку його оглядають у приймальному відділенні, потім лікар терапевтичного відділення. Якщо потрібна консультація вузькопрофільного спеціаліста, пацієнта направляють у Дніпро до закладів третинного рівня. Своєчасна діагностика, регулярні огляди та виконання рекомендацій лікаря – це ключ до того, щоб хвороба не застала зненацька, а життя залишалося активним і повноцінним. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.